Вітаю! Мене звати Предвічна Ольга. Я педагог і білінгвальний логопед. І сьогодні я хочу дати відповіді на найпоширеніші запитання батьків. За скільки занять можна поставити звук? Неможливо дати точну відповідь, тому що це дуже індивідуально. Ще багато залежить від самого звуку. Наприклад, звук С набагато простіше поставити, ніж звук Р. Викликати правильний звук можна і за одне заняття, особливо якщо цей звук не потребує сильного напруження язика і губ. А у випадку тяжкого порушення мовлення швидко поставити звук не вийде, тому що потрібно підготувати артикуляційний апарат. Але на цьому логопедична робота не завершується. Потрібно ввести звук у мовлення і автоматизувати його у різних позиціях. Крім того, провести диференціацію між іншими звуками. Чи обов'язково займатися вдома щодня? Чи завдання логопеда можна виконувати раз на тиждень? Якщо мова йде про тяжкі порушення мовлення, З Н М, загальне недорозвинення мовлення, заїкання, дизартрія, алалія, то займатися необхідно кожного дня по декілька разів на день для того, щоб досягти результатів. Якщо порушені декілька звуків різних груп і немає порушень слуху або іннервації артикуляційного апарату, буде достатньо займатися щоденно по десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб досягти результату. У будь-якому випадку краще займатися щоденно, адже формування правильної вимови – це навичка, яку потрібно тренувати. Якою мовою проводити логопедичні заняття? Логопедичні заняття потрібно проводити рідною для дитини мовою, щоб вона чітко розуміла і виконувала інструкції логопеда. Якщо батьки вирішили перейти на українську мову і хочуть, щоб дитина вивчала мову у спеціаліста-педагога, це мають бути окремі заняття, вивчення мови і корекційна робота. Можливо виправити мовленнєвий дефект у дорослих? Можливо, але тут потрібно зрозуміти, по-перше, чим раніше розпочати корекційну роботу з дитиною, тим легше буде виправити вимову. Найкраще звертатись у сенситивному періоді від трьох років, коли не з'являються або порушуються перші звуки. Якщо не звернулись до логопеда у молодшому дошкільному віці і звуки у мовленні самостійно не з'явились, це потрібно виправляти у молодшому шкільному віці. Це допоможе позбутись проблем із навчанням і соціалізацією дитини. По-друге, якщо звертатись до логопеда у дорослому віці, потрібно розуміти, що ви коригуватимете навичку говорити. На початку корекційної роботи вам і оточуючим вас людям буде незвично. Важливо не соромитись і практикувати правильну вимову повсякчас.
Чому дитина поспішає і ковтає звуки? Наприклад, ізольовано звук у дитини є, а в експресивному мовленні він випадає і ковтається або замінюється. Причина може бути в тому, що звук недоавтоматизований, тобто етап автоматизації звука не завершений. Потрібно навчити дитину спочатку вживати звук у складах, далі у словах і словосполученнях, після цього у реченнях і текстах, а вже далі у вільному мовленні. Іншою причиною може бути темп. Тоді необхідно коригувати темпоритмічну сторону мовлення.